Сьогодні зранку по проспекту Металургів, шістнадцять, де розміщується офіс Дзержинської організації Товариства Червоного Хреста, ем ен есники розвантажили гуманітарну допомогу для мешканців Сходу України, яким довелось переїхати до нашого міста через бойові дії в їхніх населених пунктах. Таку допомогу надає програма розвитку ООН, яка долучилась до заходів із підтримки внутрішніх переселенців та відновлення постраждалих регіонів. Спрямований цей проект на допомогу інвалідам, дітям-сиротам, людям похилого віку, позбавлених засобів існування, одиноким матерям та багатодітним сім'ям.
Було відібрано сім областей. Критеріями відбору була найбільша кількість внутрішньо переміщених осіб. І зараз ми реалізуємо цей проект в Луганська, Донецька, Одеська, Запорізька, Дніпропетровська. Сім областей. Ми надіємося, що разом ми зможемо привнести і змінити ситуацію, якщо не на краще, то хоч чимось допомогти цим людям.
Вміст продовольчих наборів цього гуманітарного вантажу складають м'ясні та рибні консерви, гречана крупа, макаронні вироби, олія і цукор. Також за цим проектом переселенці отримуватимуть теплий одяг для дорослих і дітей та постільну білизну.
Мы очень благодарны, потому что это, конечно, очень большая поддержка для нас. И мы, ну, безумно благодарны им за эту поддержку для наших людей, которые очень в ней нуждаются.